Наш скайп-гість це Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник. Я лише нашій аудиторії нагадаю, якщо можна, поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, тому що так Ютуб буде розуміти, що воно вам цікаве, воно для вас важливе, і відповідно буде ще інтенсивніше його поширювати у Ютубі. Для нас це важливо, тому будемо вам за це вдячні. Наперед так просимо вам такий кредит, кредит лайків до нас. Остапа, вітаємо вас! Слава Україні! Героям Героям слава, вітаю вас, колеги, як ви сприймаєте цю відставку, цю заяву про те, що ми дякуємо залужному саме так сказав про це і протранслював президент Володимир Зеленський. Що це? Це перемога, це поразка, це зрада. Є якісь слова, які можна підібрати під це рішення? Чи це, чи це зовсім неоднозначно зовсім? Для мене це все ж таки неминучість. І залишається просто для розуміння е, всіма людьми, щоб не було, знаєте, оцих е, таких екстремальних думок від е, О Боже, катастрофа і чи існує там завтра без нашого улюбленого генерала до е, вже зовсім теж такого цинічного підходу, знаєте, як до розмінних монет. Е, аби не було оцих таких екстремумів, напевно е, потрібна дуже проста річ. Просто треба суспільству сказати за що. І все стане на свої місця. Тому що, якщо ви розумієте, це не відставка за власним бажанням. Це відставка з наказом вищого по е, субординації е, керівника. Це не було за власним бажанням, це власне було звільнення. Ну, воно може бути формально навіть і за власним, бо там можна написати будь-що, ну, але медійно, і вся історія з тим, що передувало, свідчить про те, що це не є власне бажання головнокомандувача. А отже, постає власне кажучи, питання за що? Бо в я завжди апелюю до, до демократії і до принципів демократії. Нам то нудно слухати завжди нашим глядачам, співвітчизникам, тому що ми відвикли. Ми відвикли до того, що існує демократичний процес, і всі відставки учні мають мати пояснення. От, от і залишається одне просте слово За що? І це ми повинні почути, аби далі не розгойдувати, знаєте, оцей маятник, якихось недовір, синуацій, баба-бабі сказала, сарафанне радіо і так далі. Так далі. І я підозрюю, що, власне кажучи, тут би вирішальне слово вже би мало бути, власне кажучи, за відставним генералом. Оскільки, як ви розумієте, від царків ми ніколи не дізнаємося ні про що, хіба що заднім числом або коли це вже стане неважливо, ми розуміємо чотири роки досвіду. Ми вже знаємо, як вони працюють без огляду на суспільні якісь е, там запитання, ну назріло, зробили, пішли далі. Е, ось тепер питання по відставному генералу, чи він захоче пояснити? Якщо ви мене запитаєте, я не маю тут здогадків, судячи по його традиції, чи то можливо, е, якомусь такому тому досвіду, то, то, що ми бачили станом на зараз, то е, це. Це постать, яка ніколи ні про що не говорила. А судячи з кількості прекрасних фотографій із Єрмаком і з із Подоляком і з Ківаловим із Кірнесом і, з Кирнесом, і з Зеленським і з усіма і, і виглядає на те, що він намагається бути добрими з усіма і чи він захоче говорити справжні. Причини чи якісь там розбіжності, їх прокоментовувати. Я думаю, це є вільне право вже відставного генерала. Якщо як він визначить для себе це доречним говорити, то дізнаємося. А ні, то далі будемо в тенетах оцієї тіньової політики, де всі все начебто розуміють, бо спостерігали за цим протистоянням вже ну добрих півроку. І вже не можна було дурку гнати і казати, що це все і ворога, що це все розкольницькі впливи на нашу міцну команду. Ну вже тепер не можна буде це сказати. Тому я, я би дав трошки часу, аби охолонути і дочекатися, або пояснень за що, або відсутність, от відсутності пояснень. І, до речі, вони для мене навіть будуть більш красномовні. Ніж самі поясни, ну, от ви сказали про те, що ну справді далі бракує комунікації з боку офісу президента, тому що ну, Зеленський в своєму телеграм-каналі написав: потребує змін в одному пості, е, поновлення, ага. перезавантаження, в другому пості змін термінових, але ну, тобто пояснення немає. Але з іншого боку, е, і справді генерал Залужний, попри його е, е, дуже позитивний публічний. Образ він рідко з'являвся в спілкуванні з журналістами. Там буквально кілька інтерв'ю. Одна ця прес-конференція по суті за час повномасштабного вторгнення стосовно мобілізації. Ну і тут незрозуміло, Він мав багато комунікувати з суспільством чи мав воювати так. І, і от що зараз? Тобто, можливо, і там були якісь комунікаційні моменти, про які ну знаєте, ми завжди накидуємося. Там от офіс президента погано комунікує, але можливо ми, там також і, не доносили? Ви абсолютно так, і ви абсолютно праві, Віталію. Тому що ми маємо тут феномен на першу сходинку довіри без авторитету. Ну от виходив і довгий час перебував головнокомандувач залужний. Ну ну я би відповів на ваше запитання. Так я, я я все ж таки залишаюся при думці, що цей феномен величезної, просто навіть захмарної довіри і авторитету залужного. Це все ж таки є колективне особлення всіх збройних сил, і, і я так це пояснюю. Тепер залишається просто зрозуміти, чи вийде у публічну сферу дуже загадковий. Я абсолютно це так Так, можливо чую, в цьому феномен. В своїх поглядах в своїх політичних переконаннях, тому що ми багато що взагалі не чули від нього. Вже тепер не на посаді військовий генерал залужний. Я знову ж таки повторюся, маю дуже мінімум очікувань, що це відбудеться. Мені здається, чому, що там якесь полюбовне ]ся? розлучення, я б так це назвав. І ну можливо, я помиляюся. Ми ще занадто свіжу це коментуємо, аби тут бути впевненими у чомусь на 100%. Остапе, Остапа, а чому сумніви маєте, що він таки буде виходити до людей і щось говорити? Тому що я я чому це питаю? Тому що ми бачимо там рейтинги довіри до залужного. Вони достатньо великі. Його прямо останнім, останнім часом написаназивали пос... тим, що в нього хто, кому українці до довіряють найбільше. Я не уявляю собі, як офіс президента на арену політичну, чи публічну, чи медійну випустить фігуру з таким захмарним авторитетом і рейтингом. Ну насправді мені здається, саме це і було причиною всіх тих незгод, відставки і так далі. Ну саме те, що генерал, ну скажімо так, прямо. Сперечався в рівнопропорційних е, е, числах і цифрах з підтримкою е, царя головнокомандувача верховного особи No1 державі. І мені здається, саме це здебільшого лежить в основі всіх кадрових рішень, які ми зараз обговорюємо. Ну тобто мені здається, тут навіть і, і гадати нема чого саме і ця причина є найбільшим обмежувальним. Таким чинником зараз щодо публічності генерала залужного ну в ньому якби ніколи не проглядалося ось цього бажання бути такою самодостатньою публічною фігурою, яка буде вирізнятися, буде вести свою комунікацію з суспільством. Я щось не, не знаю, що має статися. Можливо, щось і станеться таке, що його до цього побутить. Але я, ну, я би не забігав вперед. От, все буде з часом побачити. Тобто, уточните, ваш концепт може полягати в тому, що Офіс президента і президент Зеленський безпосередньо трошки затягували цією відставкою для того, аби ну, якимось чином домовитися з залужним. Ну, це одна з версій, та що він не піде проти них в політичному плані. І от коли вони вже досягли там. Ну, ми, ми, ми концепт зараз одну з версій, досягли якихось там домовленостей і плюс-мінус впевненості, що вони зможуть якимось чином далі співіснувати, а не ворогувати. От тоді й відбулося це е, звільнення. тобто ну, сьогодні ну, я можу погодитися з таким припущенням, бо вони якраз найчастіше описувалися західною пресою і за економіс і Вашингтон Пост. Писали якраз про це, що Офіс президента дуже турбує. Ну, скажімо так, як вони писали, політична перспектива генерала. І оце протистояння між генералом, між генералітетом війни і політичним керівництвом війни, воно є у всіх воюючих країнах. Тому що, як, ну, як, наприклад, писало здається, те ж саме, якщо не полякся за економіст, то вони власне це відкрито писали, що шарм. Такий колорит і шарм військових генералів завжди є вищим від політичного керівництва. Тому що військові генерали вони, по-перше, або харизматичні, або мають все-таки великі досягнення в частині військових успіхів на полі бою. І генерал залужний такі досягнення, безумовно, має 22 й рік, початок 23-го, там далі не беру, бо це проблемна вже історія. Але ось, власне кажучи, і цей шарм завжди перекриває шарм політиків, які, ну, знаєте, ніби якби трошки заткують перед харизматичними камуфляжними персонажами в час війни. Це є органіка воєнних дійсностей. І це проходить багато країн. Тому оце такий дуалізм, протистояння, таке недолюблювання політичного керівництва і військового, коли хтось. Занадто розгорається в своїх, е, так би мовити, там рейтингах і, і цифрах довіри. Воно завжди було. І, власне кажучи, оце ми пройшли. А тим паче, в нашому випадку ми маємо справу з Офісом президента, який ну, настільки ревнивий, ревнивий, от, власне, я таке якесь сімейне слово вживу, настільки ревнивий до будь-яких проявів чужих рейтингів, чужих успіхів. Це зразу моментально присікається. Це треба зразу все розрулити, всіх розставити. Тому що на п'єдесталі мусить бути один і не лише на підсталі, а лише й в радіусі один кілометр до п'єдесталу. От власне кажучи, це їхня логіка зараз працювала абсолютно повністю. Я Шо скажу, я що, я що е, офіційно е, вже з'явився указ президента. про... Звільнення з посади головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного і про призначення е, сирського на цю посаду. Тобто, це вже є опубліковано на сайті. Можемо вважати, що ця інформація офіційна. Я це читаю з нашого телеграм-каналу, говорить Великий Львів. До речі, е, підпишіться на нас там оперативно швидко повідомляємо. Е, Таку інформацію, яку вам треба знати, і принагідно також закликаю і на Остапа Дроздова підписатися в телеграмі. Він пише більше аналітику, свої думки цікаві думки. Я сама читаю постійно, тому раджу вам також нашій аудиторії. Ну, власне, я якраз про не всі читають під телеграм Остапа Дроздова. Ми з Наталею читаємо. Там уже ви про Сирського. Ну, як на мене, дуже цікаво описали, Знаєте, ми завжди з вами говоримо з журналістами. Ми не військові експерти, але все одно ми можемо аналізувати. От призначення Сирського також не скаже, що воно викликало якесь там просто хвилю обурення, але є ну, скажем так, є хейтери, які хейтять абсолютно все, що робить офіс президента, і там і вони на Сирського вже всі накинулися. Що ви про це думаєте? Е, ну бачите, ви абсолютно праві в цій ремарці. Я теж її хочу якось зафіксувати для нашої аудиторії, що моя аналітика не є військовою, і я воронь боже би туди коли заходив, дуже неохоче це коментується. Лише аналітика публічних джерел. Ну і більше така медійно-політична. І власне кажучи, я тут більше покладаюся на те, як уже тепер можна сказати, вже по факту ново призначено. Головнокомандувача збройних сил України генерала Сирського, як його бачать бездалеку, тобто за кордоном. Бо це дуже важливо. Ну насправді це і найбільш важливо, ну, коли Україна перебуває в позі абсолютної залежності від західних донорів і союзників. Та власне заекономість вже згадуваний мною описує генерала Сирського як найдосвідченішого з українського генералітету офіцера. Власне, представником того бойового генералітету з реальним бойовим бекграундом. і це дійсно відповідає. Ну, це відповідає реаліям дійсності. Бо ще 14-го року, от як тільки сталося там анексія Криму і, і вторгнення, 14-му році генерал Сирський очолював штаб АТО і тема Дебальцева, зокрема, бо він координував вивід. Збройних сил України, з як ми розуміємо, програного, це поразкова сторінка історії з програного Дебальцева. За це власне отримав пізніше генерал лейтенанта. Це теж, був ну, все-таки це теж його досвід, це його бекграунд. Плюс тепер зараз, безумовно, «За економіст пише про це, що тріумф звільнення Києва ну, Київщини і Харківщини. Це все ж таки оперативний мозок був у цього всього новопризначений головнокомандувач. Поза тим, от якщо йде мова зараз вже про оцінки, то я би тут не покладався на оцінки наших, тому що знаєте, для того, треба бути військовим. Вони мають виключне право оцінювати. Але власне, якщо опиратися на заекономіст, а їхніми устами говорять західні аналітики, які вивчають це, вивчають вивчаються це доволі цинічно, безпристрасно, холоднокровно і це дуже добре. Вони власне генерала Сирського, тепер уже як якби так описують як прихильника чи адепта з такої, знаєте, школи жорсткого ведення війни. Я, ну, я не віє військовий, щоб це якось заземлити на наші реалії, але описано, власне кажучи, що його манера є доволі таки, ну якби би нещадною. І щодо особового складу, і щодо командирського складу, і згадуваний вами Бахмут дійсно записується в основний, ну якби би не те, що провал генерала сирського, а його радше такий пасив. Бо, зокрема, за економість взагалі оборону Бахмута і всю історію з Бахмутом описує як безглузду оборону. Слово безглузда це їхня цитата. Вони так це описують. Я довго не буду там забирати час. Усі пам'ятають, що Пентагон попереджав українське керівництво не сильно фокусуватися на Бахмуті, бо це сточить наші сили, і взагалі унеможливить успішний контрнаступ. Так і сталося. Я прошу по факту, так є. Тому ось ну і ну тут в мене ще одне питання лише виникає. Бо генерал Сирський є на посаду головнокомандувача пішов з посади командувача сухопутних військ. саме власне так. сухопутних. А і я якраз цю тему якраз дуже прив'язую до недавнього інтерв'ю. Буквально чотири дні тому ж було інтерв'ю президента Зеленського італійському телеканалу RAI. Де він сказав, ну такий заголовок вийшов: що що стосується війни на суші, ну тобто на землі, то там е, дійсно е, ну, вже глухий кут, і це факт. Оце така цитата, яка вийшла за заголовком е, на закордонні медіа, і тут якби тут, Теж так доволі показово, що головнокомандувачем зараз іде командувач сухопутніх військ, діяльність яких ну, все ж таки, президент публічно назовні озвучує, як що це наше найболючіше місце, найболючіше, бо він якраз позитивні. Такі оцінки давав настільки сухопутним нашим діям. Це нехай військові експерти у вас може в студії це більше так якось роз... Роз... розкажуть розжують. А власне він акцентував на успішності військово-морських операцій, тобто на морі. І ну, ось така показовість, так що командувач сухопутних військ, де от глухий кут зараз головнокомандувачем є. І ну от будемо чекати. Я, мені здається. Цю тему треба віддати лише військовим, які безпосередньо будуть працювати з новим головнокомандувачем. Знають його по всіх операціях. Це не є людина з боку, це не є людина десь там. Не знаєте, незнайома, військових діях. Всі вже знають. Будемо угу. все ж таки від них чекати професійних коментарів. А от питання не по його військових здібностях, а по біографії, тому що я бачу, що в коментарях про це пишуть всі відповідно відкрили Вікіпедію, бачать, що Олександр Сирський народився, виріс в Росії, там закінчив московське військове училище. Я від вас хочу почути, наскільки це ну. Що це означає? На це варто звертати увагу на цьому наголошу. Тому що ну три роки ми до нього ну, питань я, не я, мали, коли він командував успішно сухопутніми операціями. Так ніхто ніяких питань ну, не задавав. А тепер ми з'ясували, що він наводився. В в... В... Запитуєте це дуже багатьох насправді часто цікавить, uh -huh. але ну тобто думаю, що. Місце народження воно не є там при, при, таким визначальним для біографії людини, так само як освіта, ну те московське вище військове поментне училище позакінчувало купу людей і з генеральськими званнями в Україні, не в тому числі, бо це ну, на той момент, на момент радянського су. Там чи наприкінцевої стадії радянського союзу, ну, все таки це б розуміємо. метрополійний, елітний військовий заклад, і людина, яка народилася, виросла в Росії, а названо командувач власне народився і виріс в Росії. Ну логічно, що там, але пізніше і, ну мені здається, що тут треба діями судити, а не паспортними даними. Тому я просто себе залишив якось за. Бортом, тому що ну, тут докопуватися, звичайно, можна до всіх, і ну, можна. І це дійсно так. смажений факт, що уродженець Росії очолив Збройні Сили України у війні проти Росії. Ну це ж теж якось ну, так воно так? доволі так цікаво виглядає. Ну, Я би орієнтувався на дії і подіях, все ж таки судять. Yeah. Я, от до речі, от, е, зараз, от, вже завершуючи підсумовуючи нашу розмову, е, далі у нас буде Віталій Портніков після Остапа Дроздова. Знаєте, хочеться від протилежного та от ну це ж все розумів президент Зеленський. Та от є факти біографії, народився в Росії, є розмови серед військових, е, що ну там іноді може не рахувати втратами заради результату, е, очевидь, того який він собі бачить. Є суперпопулярність залужно. Тим не менше приймається це рішення. Ну, ну, ну знаєте, ну якщо вже тут не прорахували цього, ну, ну це вже ну вибачте. Думаю, що прорахували і, і точно радилися. Ну сподіваюся, західними а, партнерами. А що буде, якщо завтра, наприклад, генерал залужний, яку вже сьогодні з приємністю привітає новопризначеного свого наступника і скаже: Я його підтримую і так далі. Ну от, от наприклад, так. А судячи з такої, ну ну і знов ж таки я повторююся з якоїсь такої е, ну, е, начебто показової неконфліктності, я би так це описав, тому що ну ну не можна дорікнути генералу залужному, що він колись там бунтував. Там е, якийсь, знаєте, йшов на плю, там якийсь нарожен, можливо, це все закулісно, але публічно він ніколи цього не робив. Це це до честі генерала, який все ж таки розумів, що він при генеральському званні, при військовому е, високому, все ж таки, кріслі, яке ну, відповідальність передбачає. Тому ось тут тут ми не знаємо там, прораховували, не прораховували.